Привіт всім, танкісти! Сьогодні ми поговоримо про trade-in і яку іменно класну, прикольну техніку ви можете собі обміняти е, в trade-in і. Так, давайте почнемо з того, що ви можете обміняти техніку дев'ятого уровня. Обміняти на. Це у нас один танчик виходить В З сто чотирнадцять. Он ви бачите список на зображенні, яку ви техніку можете обміняти на цей танк. Це йде тільки китайська техніка. У нас йде В З сто одинадцять, В З сто одинадцять Ельфійський тигр, Б З сто сімдесят шість, сто двадцять два Т М, Т тридцять чотири три, сто дванадцять і В З сто двадцять один G F T. З цього списку, я думаю, вам потрібно тільки, ну, такі танки не чіпати, як Б З. Можна взяти, в принципі, В З сто одинадцять ви можете поміняти на В З сто чотирнадцять, В З сто одинадцять Альпійський тигр, сто двадцять два Т М, Т тридцять чотири три і сто дванадцять. В З сто двадцять один G F T і Б З сто сімдесят шість ви не чіпайте, тому що, ну, негідний танчик. Цей дев'ятий для обміну через ці танки. Тепер заходимо в самий trade-in і подивимося на танки, які там знаходяться. Як бачите, у мене в ангарі зараз стоїть Scorpion G, я обміняв лору на нього. В принципі, обмін дуже хороший. Так що, ну, дивіться, як ви заходите в trade-in, берете любий танчик, який вам, ну, беріть краще, який вам не подобається. Гарно дивіться, який ви танчик берете, щоб потім не помилитись. Я взяв, ну, припустимо, Ренегата, просто для огляду, тому що я вже танчик взяв Скорпіона. Тут у нас є Лавешка, Т сорок чотири сто, Альпійський тигр, шість, ай ем ікс, L, ай ем ікс ем чотири сорок дев'ять. Є у нас оцей агрегат, Сумуа. О, оце вже у нас іде. Я вам просто скажу два танки, які ви можете взяти. Це об'єкт двісті п'ятдесят два У, тому що це хороший вибір, це реально хороший вибір для, навіть для тих людей, які просто люблять тяжкі танки або е, люблять там потанчити на якомусь танчику або ще щось. Ну, один великий мінус цього танка — це стабілізація. А так, то, в принципі, танчик хороший. І, і пушка дуже хороша, і пробиття на пушці дуже хороше, і саме бронювання танка дуже хороше. Коли ви попадаєтесь проти сьомого-шостого рівня, навіть на своєму рідному восьмому рівні ви будете танкувати на цьому танчику дуже гідно. І другий дуже хороший танк для того, щоб міняти його на нього щось, це у нас іде Скорпіон. Скорпіон, ну, тут буде Скорпіон і плюс ще Скорпіон G, просто я його вже поміняв, він в мене в ангарі стоїть і вже його не видно тут в списку. Це два ключових танка, на яких ви можете щось потратити. Просто дуже хороші танки для обміну. Реально дуже хороші. Другостепенно ви можете взяти для обміну ще Т сімдесят сім, Астрон Рекса, М чотири Y, Е, Action X можете взяти, ве зе сто двадцять можете взяти. Ну і в принципі тут більше вже такого великого вибору нема. З дешевого ви можете взяти Крайслера, дуже хороший танк. Е, Центуріона, в принципі, ну, але він таке, більше на любителя йде. Або для аукціону. Чисто для колекції. Е, Ялинка саме найдешевше виходить. Ну, це вже три ЛТ, чотири ЛТ там виходить. п'ять навіть ЛТ, господи. п'ять ЛТ, які ви можете взяти, ну так, по дешевці просто. Рекомендую вам тільки Скорпіона і тільки Об'єкт двісті п'ятдесят два У, тому що це реально два самих найкращих танка, які ви можете взяти в... обміняти в TRADE-IN на них щось. Це у нас Об'єкт двісті п'ятдесят два У і Скорпіон G. Ну і простий Скорпіон. Вони там нічим майже не відрізняються. Другу степену я вам назвав танки Т сімдесят сім, Astron Rex, М чотири Y і, в принципі, Action X. Ну і ВЗ там, а там вже на свій огляд. Міняйте на них якісь такі танки, які вам реально не потрібні, які вас скалять, які приносять недостатній комфорт для гри, на яких ви, можливо, негарно відігруєте. Тому що на цих танках не треба ні великого скіла, ні, ну, в принципі, нічого. <laughs> Окрім обладнання і виходу до бою. Так що я вам розказав, що до чого. Сам я взяв Скорпіона G, танк дуже хороший, Д П М три К, перезарядка самі бачите яка, Шкода чотириста дев'яносто, альфа дуже хороша на ньому. Рухливість на ньому теж хороша, це йде шістдесят чотири кілометри, у мене з турбіною, я турбіну поклав. Можете турбіну не ставити, я чисто так поклав, щоб подивитися, як він буде кататись. Як ЛТХ майже. Скритність трошки погана, спостереження, огляд не дуже, чотириста чотири, це в мене без е, цього. Е- без обладнання на огляд іде. Якщо поставити оптику, самі бачите, це буде десь у нас в районі чотириста сорок чотири, майже ціле. Допайок у мене стоїть, бойове братство у мене стоїть, хоча ні, не стоїть у мене бойове братство. З бойовим братством буде чотириста п'ятдесят, фуловий огляд. Танк дуже хороший. Рекомендую вам для того, щоб ви його міняли, навіть, ну, при невеликій можливості, можливо, там, якщо ви реально активний гравець в танках, міняйте його на Скорпіона. Міняйте якийсь танк на Скорпіона, от реально. Це саме найперший танк, який ключовий, який треба, на якого можна реально щось обміняти. Якісь танки, які для вас не дуже важливі. Так що, пацани, Скорпіон і Об'єкт двісті п'ятдесят два У. Два ключових танка. Більше ні на що не дивіться. Якщо у вас є ці два танка і інтересує щось інше, я вам сказав двостепенну техніку, вже там Т сімдесят сім, Astron Rex і тому подібне. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайки, будь ласочка. Прожміть за старання. До свидання.